Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. За сьогодні вже кілька разів доповідав головком Сирський і щодо нашого фронту, і щодо нашої операції в Курській області. Щойно теж говорили, домовились, що із найближчих пакетів підтримки направимо додаткову зброю на Донецькі напрямки для наших воїнів, понад те, що заплановано. Я дякую усім нашим воїнам, кожному нашому солдату, кожному сержанту. Кожному офіцеру, які витримують російський тиск, які захищають нашу державу. Хороше є сьогодні просування на Курській області. Стратегічну мети нашої досягаємо суттєво поповнили обмінний фонд для нашої держави. Провів сьогодні також нараду із урядовцями: прем'єр-міністр України, віце-прем'єр, міністр внутрішніх справ, також був. Уповноважений Верховної Ради з прав людини щодо підтримки дій наших військових на території Курської області важливо, що Україна воює за правилами, і гуманітарні потреби, наявні на тій території, мають бути забезпечені. Позитивна була сьогодні доповідь також керівника Служби безпеки України. Я хочу зараз подякувати усім нашим воїнам СБУ, а також воїнам Сил оборони України ІГУР та усіх структур, які залучаються. Дякую за влучні, вчасні результативні удари по російських аеродромах. Наші українські дрони працюють саме так, як потрібно, але є речі, які лише дронами не зробиш. На жаль, потрібна інша зброя. Ракетна зброя, і ми продовжуємо працювати з нашими партнерами щодо далекобійних рішень для України. Бо це далекоглядні рішення заради нашої перемоги. Потрібно це зробити. Чим більш сміливі рішення партнерів, тим менше може зробити Путін. І сьогодні провів відповідну нараду Дземзес Міністерства оборони з нашим офісом РНБО. Ми Підготували алгоритм наших дій, щоб досягти сильних рішень наших партнерів, переможних рішень. Дякую всім, хто допомагає Україні. Слава всім, хто б'ється заради нашої незалежності. Слава Україні!